У Городоцькому музеї стартувала виставка «Геральдика Городоччини». У ЦНАПі почав працювати розумний кол-центр, а до санктуарія Святого Антонія приїхали сотні паломників, щоб помолитися біля чудотворної ікони. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Щоранку хвилина мовчання, кожен захід із шанування полеглих. Захисники, які загинули на фронті або померли у шпиталях, нині зустрічають навколішки. Це наша щоденна реальність. Цього тижня Городоччина знову попрощалася із воїном. Жителі громади віддали останню шану Олегу Агості із Запоріжжя. Боєць помер у шпиталі 8 червня.
Олег Агоста родом із Запоріжжя. Там він народився, виріс та створив сім'ю. Та далі будувати своє життя у рідному місті завадила війна. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, сім'я Агостів знайшла прихисток у селі Мудриголови, що на Городоччині.
Сім'я Агостів приїхала до нас із Запорізької області, в село Мудриголово на батьківщину Ірини Агоста. Тут вони проживали у нас з квітня місяця 22-го року, так як частина там, де вони проживали в Запорізькій області, по сьогоднішній день окупована.
Усі, хто знав Олега, згадують його як людину з великим серцем. Сусіди наголошують, він завжди був готовий прийти на допомогу та залишив по собі лише світлі спогади.
Я знаю його так, як добру людину, доброзичливу людину. Він ніколи нікому не відмовив ні в чому. Хороший сім'янин, дуже добра сім'я. Вони дуже добрі люди. І коли почалася війна, вони приїхали сюди, і ми здружилися. Я можу сказати тільки про нього хороше. Він дуже добра людина, дуже.
Працював Олег у селі Мудриголови водієм КАМАЗа. Він завжди сумлінно виконував свою роботу. Та попри усі турботи, захисник вірив, що колись повернеться у рідне Запоріжжя.
Ми дуже тішилися, ну, і думаємо, слава Богу, що вони переїхали. Тут у нас якийсь спокій якийсь, у нас трошки легше, хоч вони, а тут там таке робиться, захватили вже це Запоріжжя. І вони переїхали сюди захистити свою сім'ю, своїх дітей.
Він все жаждав поїхати додому. Він все казав, я хочу додому, до рідного дому.
Все на свою родину.
Нехай там Буде, ну, все розбито. Ну я поїду додому, я поїду до батьків.
Захисник став до лав Збройних сил України наприкінці травня цього року. Та служба тривала недовго. Військовий захворів на пневмонію і помер 8 червня у шпиталі. Траурний кортеж прибув до села Мудриголови вранці 11 червня. Поминальне богослужіння за упокій душі захисника відбулося в його домівці у селі Мудриголови. З рідних у нього залишилася дружина, дві доньки, брат та батьки.
Попри біль утрат, життя триває, а пам'ять про наших героїв надихає берегти історію та нашу ідентичність. 10 червня у Міжнародний день геральдики в Городоцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку «Геральдика Городоччини». Автор експозиції – місцевий митець і геральдист Петро Войталюк. Виставка об'єднала герби всіх сіл громади, затверджені та ще в проєктах. Детальніше у сюжеті Маріани Шкаврон.
Це художник і краєзнавець із Городка Петро Войталюк. З 2007 року він захоплюється геральдикою. У доробку митця понад 100 гербів, створених для населених пунктів чотирьох громад Хмельницької області, зокрема Городоцької та Сатанівської.
Знаки, потім емблеми різні. Я цим займався. Але я не відносив це як до геральдики. Аж поки не створив був першого герба Сатанова і Городоцької районної ради, от тоді я вже почав вникати, і то сатанівський герб три рази. Я автор, але три рази мінявся, тому що в мене вийшло, не знаючи самої основи геральдики, я помістив колір на колір, який не дозволяється поміщати. Метал на метал теж не дозволяється, білий і жовтий – це срібло і золото.
10 червня у Міжнародний день геральдики Петро Войталюк презентував землякам виставку гербів та проєктів населених пунктів Городоцької громади. Серед них герб колишнього Городоцького району та проєкт герба самого Городка, який не був затверджений.
Ми із отриманих гербів Петра Броніславовича відібрали затверджені герби, які затверджувалися у минулі роки сільськими радами, які зараз ввійшли у склад нашої об'єднаної територіальної громади. Ось далі йдуть проєкти, які пропонуються саме Петром Броніславовичем до розгляду міської ради.
Ці герби увійдуть до книги «Символіка Хмельниччини», яку готує до друку геральдист Валерій Напиткін. Він вважає Петра Войталюка одним із найточніших геральдистів області.
Це не просто картинка, знаєте, як буває, аби просто так. За кожним стоїть робота, за кожним стоїть перемовини з жителями села чи району, з бібліотекарями, праця в архівах. Тобто це дуже серйозні герби, і я скажу так, що в області Петро Броніславович, ну, скажімо, практично найбільша кількість гербів – це за ним. Причому тут справа ж саме не в кількості, а в якості якісних гербів, правильних гербів, з дотриманням правил геральдики. Так що, ну, хочу привітати Петра Броніславовича З виставкою, ну і подальших досягнень, тому що я знаю, що Городоцька громада теж уже от на підході, ще трошки і будуть всі села з гербами.
Перші відвідувачі виставки зізнаються, дізналися багато нового про свою громаду, а герби митця ще довго розглядали та обговорювали.
Сьогодні ми прийшли на цей захід з всім своїм колективом, всі викладачі, і ми дуже вражені тим побаченим, тому що ще ніколи ми не чули про герба, стільки про герби, що сьогодні почули. І взагалі я знаю про Войталюка, що він художник. А я сьогодні побачила, що він і малює такі герби, вчить історію, знає історію всіх наших сіл. Я просто шокована.
Виставка «Геральдика Городоччини» у краєзнавчому музеї триватиме до кінця червня. Паралельно тут експонуються роботи юної художниці Наталії Боднарчук.
Символіка, традиції, гідність – усе це формує нашу спільну ідентичність. А діджиталізація та розвиток інфраструктури роблять нашу громаду ще сильнішою. Центр надання адміністративних послуг у Городку запровадив розумний кол-центр з автовідповідачем. Це перша така система в Хмельницькій області. Як вона працює, дивіться далі.
Центр надання адміністративних послуг Городоцької міської ради. Звертаємо вашу увагу, що під час повітряної тривоги робота операторів припиняється.
Директорка Городоцького центру надання адміністративних послуг показує, як працює голосове меню розумного кол-центру. А тим часом фахівці центру уже приймають дзвінки.
Це дійсно дуже зручно, дуже зручно для жителів громади, дуже зручно для працівників, вони не можуть не відволікатися, людині не потрібно фізично приходити в ЦНАП і вирішувати свої оці питання. Можна по телефону вирішити от ті питання, які її цікавлять, а тоді вже приходити фізично і звертатися і отримувати ту чи іншу адміністративну послугу.
Наразі Городоччина єдина в області громада, у якій працює розумний кол-центр. Реалізувати проєкт вдалося завдяки участі Городоцької громади в програмі ЄГАП, яку впроваджує фонд «Східна Європа» за підтримки Швейцарії.
Це справді таке нововведення, яке надає можливість жителям громади отримувати цілодобову інформацію 24/7 стосовно різних видів питань, стосовно режиму роботи Центру надання адмінпослуг, стосовно переліку адмінпослуг, по пакету документів, які там стосуються тої чи іншої адміністративної послуги. Це дійсно надає великі переваги для мешканцям громади. Вони можуть в будь-який час позвонити для себе, уточнити своє питання.
Наразі у Городоцькому ЦНАПі очікують на отримання мобільної валізки. Вона дозволить адміністраторам надавати послуги безпосередньо у віддалених селах громади. Ймовірно, ця послуга стане доступною вже у червні. А телефон, за яким можна дізнатися усю необхідну інформацію, ви бачите на екрані.
Громада змінюється не лише в технологіях. Завдяки грантовим проєктам мешканці реалізують ініціативи у бізнесі та соціальній сфері. 5 червня представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» завітали до Сатанова. Там вони відвідали господарство отця Ігоря Топоровського. Він отримав грант на розвиток агробізнесу. Про реалізацію цього проєкту далі у сюжеті.
П'ятий рік отець Ігор Топоровський із Сатанова вирощує яблуневий сад, щоб допомагати парафіянам та захисникам. Для догляду за 500 дерев він виграв грант «Агріс-2» і вже показав, як використовує новенький причіп та оприскувач грантодавцям, з якими у нього склалися теплі та дружні стосунки.
І я дуже радію, бо багато чим вони мене зачепили і підштовхнули до більшого, щоб щось робити, працювати, залучати інших. Багато, щоб і людям допомогти, щоб і на сік було.
Як розповіла менеджерка проєкту «Агріс-2» Марія Омелянчук, заявка сатанівчанина отримала підтримку благодійного фонду завдяки її соціальної спрямованості.
Та справа, якою він займається, вона приносить не тільки прибуток, але й приносить добро людям, тому що у нашому проєкті також є важливою і соціальна складова.
Навчання у бізнес-школі та участь у проєкті «Агріс-2» надихнули отця Ігоря Топоровського на подальший розвиток справи. Він вже планує розширення аграрного бізнесу.
Ще плануємо сушарню зробити, заморозку зробити. Я знаю, скільки такий сад може надавати плодів. Тому готуємося, за ким він буде вже плодоносити так, як потрібно, готуємося, підготовлюємо все, технологію, щоб потім переробляти.
У рамках проєкту отець Ігор отримав грант у розмірі 142 тисяч 450 гривень. Це вже другий позитивний приклад участі сатанівчан та городочан у проєкті «Агріс-2». Минулого року у конкурсі перемогла Лідія Тілініна та її бізнес-план з апітерапії.
А далі про розвиток не лише економічний, а й інтелектуальний. Минулої осені школа природничих наук у Городку трансформувалася у Виноградський скул. Учні брали участь у наукових експериментах, втілювали свої ідеї, а нещодавно відзначили завершення навчального року. Як минув випускний вечір у біошколі, розповість Віра Лапа.
Святкова атмосфера панувала у Виноградській скул 5 червня. Вихованці школи природничих наук підводили підсумки навчального року. Чому навчилися, чого досягли.
Загалом Виноградський School дає усім учням такі навички, як навички з мікробіології, біології, фізики, хімії, а також з біофізики. А як також зазначалося раніше, саме мені біошкола, окрім перелічених вище навичок, також Дала мені навички з проєктного менеджменту, навичок дебатів і загалом публічного мовлення, публічних виступів.
Вітали талановитих учнів Микола Гуменюк, представники відділу освіти Городоцької міської ради, запрошені гості та, звісно ж, команда викладачів та менторів Виноградський скул.
Ми бачимо цих дітей, ми їм допомагаємо, вони йдуть наверх, вони ростуть, вони набираються впевненості, вони зростає самооцінка. У цьому році ми отримали 12 призових місць, і дійсно для нас це було і неочікувано, і дуже, дуже радісно. І, <clears throat> ну, я вважаю, що це круто.
Більшість цьогорічних випускників планують продовжити навчання і в наступному році. А от у сімох одинадцятикласників попереду вступна кампанія до вишів. Та у Виноградський скул зазначають, що двері їхньої школи назавжди залишаться для них відкритими.
У нас цього року вже багато випускників, багато учнів з нами проходили цей шлях дорослішання нашого проекту. Я думаю, що так можна сказати. І ми сьогодні святкуємо те, що у нас є 7 випускників, які закінчили 11 клас.
І незалежно те, що вони вже випускники, стоять за крок до дорослого життя, але саме база, саме будинок той, який стане другою домівкою, це можна буде саме сюди звернутися і про це пам'ятати.
Щодо канікул, то для команди Виноградський скул вони будуть насиченими. Попереду поїздка до Франції та літня школа, в якій діти зможуть провести час весело та з користю, навчаючись у викладачів Малої академії наук.
А вже за кілька днів після свята науки, 13 червня, громада відзначила ще одну важливу подію – духовну. В костелі святого Станіслава відбулася урочиста служба Божа на честь святого Антонія Падуанського, покровителя городка. Щороку сюди з'їжджаються сотні людей, аби вклонитися чудотворній іконі, яка зберігається у храмі вже понад 200 років. На святі побували і наші журналісти.
Щороку 13 червня у Городку вшановують пам'ять святого Антонія Падуанського, якого вважають покровителем міста. В цей день до храму, де зберігається чудотворна ікона святого, приїздить сотні паломників з різних куточків України.
Для мене це є символічно. Я приїхала з Хмельницького, так як ми там проживаємо. Так як я виросла тут, тому це з дитинства була така традиція, що бабуся навчила, що на святого Антонія завжди потрібно йти до костелу.
Центральною подією святкування завжди є урочиста служба Божа. Цьогоріч її очолив єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло. Співслужили йому настоятель храму отець Віктор Лутковський та професори Вищої духовної семінарії Святого Духа.
Щороку приїжджаємо, вже років 13, мабуть. Я приїжджаю, це я втілюю мрію моєї бабусі. Вона обіцяла, що як я закінчу школу, вона мене повезе. І в 10 класі вона померла. Їй було 64 роки. Ну, а далі почалися комсомольські будні, а потім робота, а потім діти, сім'я. І вже пішла на пенсію, і я тепер можу присвячувати час, приїжджати на це місце згадувати ці бабусині заповіді.
Після урочистої літургії відбулася процесія зі святими дарами навколо храму. У ній взяли участь понад 200 вірян.
Ще якось з дитинства моя бабця заклала Святого Антоніго, воно керує всякими хворобами, це свято. І по мірі можливості я дійсно хочу приїхати, перехреститися, помолитися, попросити за здоров'я, за своє здоров'я, за здоров'я своєї родини, за здоров'я свого сина.
Поряд із костелом традиційно працював святковий ярмарок, де продавали ікони, різні сувеніри, солодощі та дитячі іграшки.
Цього тижня ще одна подія об'єднала громаду вже у світському вимірі. Свій 95-річний ювілей відзначив поважний городочанин Володимир Шевченко, перший директор нинішнього 4-го ліцею та восьмиразовий депутат міськради. Його досвід і погляди на сучасність у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Елі Станиці.
Охайна хатина у мікрорайоні Мархлівка. Усередині велика бібліотека, на стінах родинні фото, а в одній з кімнат генеалогічне дерево, що простежує рід до четвертого коліна. Тут мешкає Володимир Шевченко, якому 10 червня виповнилося 95 років.
Він, слава Богу, ще здоровий і насамперед завдячуючи собі, напевно, спадковості, тому що по лінії його матері всі були довгожителі.
Родом Володимир Миколайович із Чернігівщини, переживши роки Другої світової війни, він здобув педагогічну освіту, а згодом життєвий шлях привів його на Городоччину.
Мене і ще моїх трьох колег направили в Сатанівський район. У мене було село Соломна. Да. А потім вже пізніше я одружився, почав працювати в Скотинянах або Клинове зараз.
У 1975 році Володимир Шевченко очолив новозбудовану четверту школу, директором якої був чверть століття. За цей час його неодноразово обирали депутатом Городоцької міської ради, загалом 8 скликань. Чоловік зазначає, що серед найбільш знакових для нього рішень, до яких він долучився, підтримка створення Української церкви у Городку.
Коли йшла мова про виділення землі, садиби, була дуже жорстока полеміка. Забороняли прихильники Московської церкви. І було більшість. Перший раз голосували Голосування провалилося.
Ще одна сторінка з його життя, якою він особливо пишається – відновлення братської могили австро-угорських вояків, загиблих у 1914 році. Та найбільше багатство для Володимира Миколайовича – це родина. Разом із дружиною вони виховали двох синів та доньку. Нині мають 4 онуків і 7 правнуків.
Наша сім'я була більшою, звичайно. Вже немає з нами брата старшого нашого і мами.
Попри поважний вік, ювіляр мешкає сам, оскільки почувається добре і сторонньої допомоги не потребує. Проте рідні часто навідуються. А на ювілей у гості до шанованого городочанина завітали представники місцевої влади, ветеранської організації, колеги та колишні учні.
А тим часом літо у розпалі, і це найкращий момент поговорити про відпочинок і мандрівки. Ми вирішили поцікавитися у городочан, які місця в нашій громаді варто показати туристам з усієї України. Думки мешканців вже за мить.
У нас є гарні локації, на сьогоднішній день вони гарно відкриті вже. Це музей української хустки, село Завадинці. І новий музей, який ми відкрили буквально нещодавно, це Рогата школа, музей побуту Нові Поріччя. Ми запрошуємо.
Ну, в Сатанів можна з'їздити, там цікаво. Ну, природа в нас дуже прекрасна. В Товтри є що поглянути можна.
Нічого не скажу вам. Я сам приїхав з Тернополя і про Городоччину тут зараз нічого не знаю. І не скажу вам нічого, так що вибачте.
Лавандове поле дуже цікава локація влітку, дуже гарні фотографії виходять на ньому. Пляж, молодь пляж дуже полюбляє. У мене випускник 9 клас, так вони от вчора після випускного пішли собі на пляж і сьогодні на поправку збираються на пляж, так що теж чудова локація, воно в самому городку. Влітку басейн, знаю, що теж я то не була ні разу, але був, ну, думаю, що такі локації досить чудові в нас є.
Звичайно, там найпопулярніше це Сатанів. Шкода, що дороги туди зараз немає, і деколи приходиться вибирати між чимось іншим, бо дуже не хочеться їх з'їздити в ту сторону. Ну, наше лавандове поле – це таке місце, де можна зупинитися, провести декілька там хвилин чи там півгодинки часу з сім'єю. Синагога в Сатанові, знову ж таки, це те місце, куди варто поїхати. Їздили, здається, в ту сторону, як в Гусятин, там гори починаються, там теж дуже крутезні місця, де можна просто посидіти, подивитися на гори, на небо, на хмари. Дуже класно, воно дуже заспокоює.
Ну, не знаю, я не знаю, що в городку можна предложити для тих, що вони собі хай самі рішають, чи приїдуть, чи не приїдуть.
Ну, ходить подивитись пам'ятки, як і Чеську, Хрусевського або Виноградського, ходити по містечку, відвідати лавандове поле.
Я чесно не знаю, що порадити. Ну, дуже мальовничі пейзажі ось на старій греблі, на новому пляжі.
Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе, не забувайте казати близьким про почуття і теплі слова вдячності. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.